Всім привіт! Отже, доробив сьогодні ось такі крісла адірондак під замовлення з підніжкою. Крісло ми називаємо садове, але воно може бути і не тільки садове. Можна ставити його і навіть в хаті десь, або на терасі. Ось такий колір нас замовили, колір сосна. Крісла йдуть з підніжкою. Підніжка може використовуватися як е, табуретка також, тобто окремо. Має ось таку ручку. Ось так вони одне виглядає. І тут в мене стоїть ще одне крісло. Зараз буду його, їх пакувати і відправляти клієнтові.